Привіт, мене звати Яна, я вчитель-дефектолог, реабілітолог, мама дитини з аутизмом. Хто не знає, приємно познайомитися. Сьогодні я вам розповім, що таке слухове сприйняття і чому його важливо розвивати у дітей, а також розповім, як його розвивати вдома. Тому дивіться до кінця. Слухове сприйняття – це здатність чути, розрізняти і розуміти звуки. І саме воно є фундаментом для розвитку мовлення, формування уваги, розуміння інструкцій, для навчання читати і писати. Тобто ми розуміємо, наскільки це важливо. І у дітей з аутизмом, ЗПР чи іншими мовленнєвими порушеннями часто спостерігаються труднощі з обробкою саме слухової інформації. Тож, як розвивати слухове сприйняття вдома? А знайди звук. Ми записуємо звуки на диктофон, скачуємо і робимо картки. І просимо дитину віднайти звук. Ми не беремо багато. Якщо в дитини є труднощі, ми беремо 2, 3, потім додаємо 4 і так далі, і так далі, і так далі. Далі. Ритмічне повторення. Ми можемо робити. Зроби, як я. Повторила дитина. Зроби, як я. Повторила дитина. Зробити так, так. Повторила. Все чудово. Йдемо далі. Це можна ускладнювати дуже довго. Так само, хто як каже, хто каже ква, а хто каже му і так далі. Що звучить у коробці, ми беремо великі коробочки і насипаємо однакового матеріалу. І отак робимо. Що звучить, що звучить, що звучить. І ось так чудово дитина розвиває свої слухові сприйняття. І послухай, зроби — це серія плесни, сядь, встань, посміхнись. Тобто дитина має почути, зреагувати, обробити інформацію і виконати ваше завдання. Ось так можна розвивати дитину вдома. А якщо хочете комплексно розвивати або вас щось турбує в розвитку, можете написати мені, я з радістю відповім на ваші питання.